Міжнародний проект "Діти за мир у всьому світі", який започатковує Почесне консульство Республіки Угорщина в Івано-Франківську, стане наймасовішим дитячим дійством на європейському рівні. Стартує акція 19 грудня, а вже 22 грудня естафету передадуть в Угорщину. Детальніше в наступному сюжеті.
В суботу на свято Миколая в нашому місті відбудеться масштабна дитяча акція під назвою "Діти за мир у всьому світі". Організовує дійство Почесне консульство Республіки Угорщина в Івано-Франківську.
Буде 250 дітей, котрі зроблять своїми руками карту України. Далі буде чиста карта Угорщини, передана на Угорщину, і 22 числа вже захід запланований буде в Угорщині. Після цього ця естафета сьогодні вже приїхали від Румунії, і румуни нам передали прапор, державний прапор Румунії, що слідуюча акція після Угорщини буде Румунія. Так само вже також підтвердили і болгари, вже що слідуючі йдуть Болгарія. Потім ми домовилися, і так все карти кожної країни вони обійдуть всю Європу. І це буде такий самий більший захід в Європі карт, де діти робили їх своїми руками, і найбільша кількість дітей прийме цьому участь. І завершення, ми думаємо, що це пройде у Ватикані на площі Святого Петра.
Тепер в консульстві відбувається підготовка до акції, основною метою якої є започаткування здруження дітей і молоді з різних країн світу та популяризація України на міжнародному рівні.